Молитва на Вознесіння Господнє – це піднесене звернення до Ісуса Христа, який вознісся на небо. У цій молитві прохання про мир, силу, віру й небесне світло, яке веде нас щодня. Промовляйте з вірою, і Господь буде з вами. Господи Ісусе Христе, Ти вознісся на небеса, щоб приготувати нам місце у вічності. Ми схиляємо серця перед Твоєю славою і величчю. Навчи нас прагнути до небесного, не прив'язуючись до земного. Укріпи нашу віру, щоб ми з надією чекали Твого повернення. Благослови нас своїм миром і любов'ю, щоб ми стали свідками Твого Воскресіння у щоденному житті. Пошли Духа Святого, як обіцяв, щоб провадив нас дорогою правди. Очисти наші серця і наповни їх світлом Твого Вознесіння. Дай силу у випробуваннях і радість у служінні. З'єднай нас із Тобою в молитві, надії та любові, бо Ти живеш і царюєш навіки. Амінь.